Відомий письменник, перекладач та сходознавець Роман Гамада регулярно працює у сфері дослідження літератури Сходу та над перекладами перськомовної літератури. А які нові видання з'явилися у творчій скарбниці митця, пропоную дізнатися далі. Пане Романе, бачимо, що серія «Скарби Сходу» постійно поповнюється новими виданнями. Чергове видання – це «Квітуча троянда». Будь ласка, трошки більше скажіть про це видання, звідки воно з'явилося і про що воно?
Ну, я би хотів сказати буквально ще кілька слів про передісторію цієї «Квітучої троянди». Оця серія «Скарби Сходу» вже на сьогодні налічує, це вже 15-та книга. От, вже вийшло дуже багато цікавих речей. І основний наголос і акцент на тому, що в цій серії всі речі, які публікуються, вони публікуються українською мовою вперше, публікуються однозначно з оригіналів, з перських оригіналів, з арабських з оригіналів. Тобто це, по суті, підхід академічний. Це в повному сенсі академічний підхід, тому що ми беремо тільки дуже хороші тексти, критичні видання. А якщо немає критичних видань, то перекладаємо з рукописів, як в даному разі і з такого одного унікального хорошого рукопису і перекладена оця книга. От. В цій серії вже вийшли анекдоти про Мулу Насреддіна, вийшла антологія перського гумору. Це взагалі унікальна річ, бо маса різних антологій, антологія прози, в основному антології поезії. От. <clears throat> А що була антологія гумору, то я такого щось не можу навіть і пригадати, чи воно взагалі існує реально у природі, чи українською мовою, чи російською, чи якою будь-якою взагалі. Мені здається, що навіть в самому Ірані немає антології перського гумору. Це унікальна книга. Антологія перського гумору – це плід 20-річної праці моєї. От. Вийшла така ще дуже хороша книга Алі Сафі, це 1533 рік. Книга була написана на території сучасного Афганістану, але це тоді був Іран класичний. Тобто, коли ми будемо говорити про перську літературу, про історію Ірану, про культуру і про цю книгу конкретно, це надзвичайно складні речі, і то треба знати добре і історію, треба знати і літературу, і мову, і різні варіанти мови, і діалекти. Що стосується цієї книги, то цей сам рукопис був переписаний в Індії. Чому в Індії? Ну, відомо, що Індія 17 століття – це розквіт епохи, династії великих моголів. Моголи були абсолютно персомовними, і, власне, ця мусульманська Індія, вона однозначно підпала під вплив перської культури, мови, літератури. От, і при багатьох шахах, правителях могольських, особливо при Акбарі І, витворився особливий стиль у мистецтві, в архітектурі. Це ми бачимо в сучасній Індії. Так, це центральна Індія, північна і північно-західна Індія, Делі, Лакхнау. От, чому з рукопису?
Бо перекладаючи середньовічну перську прозу, анонімну, то, звичайно, вона була тільки в рукописах, але не в багатьох. І тут така особливість така. Авторська література, вона переписувалася дуже активно. Сотні рукописів Гафіза, Омара Хаяма, Сааді Ширазького і інших класиків, бо це ж класики, це поезія. Поезія користувалася величезним успіхом. От, вона була дуже популярною і престижною. А все, що було поза поезією, зокрема проза, а як в даному випадку проза народна, це народна література, то вона існувала в кількох рукописах, і вона, це, по суті, конспекти фольклористів і оповідачів. У нас теж таке було, у нас на Україні теж були такі оповідачі, які розказували казки, легенди, які записували собі це все в зошити, і ті зошити переписувалися, скажімо, від покоління до покоління. Оце, власне, є такого виду і типу література. От, «Квітуча троянда». Чому «Квітуча троянда»? Там дуже багато є різних повістей, оповідань, казок, легенд, зокрема легенда про чорну і білу змійки. Але моїй дружині Наталі страшенно подобається оця казка «Квітуча троянда». І я вирішив, <clears throat> що якщо і так подобається, то нехай ця книга так і називається. Це, по суті, назва моєї дружини. Звичайно, наступне ваше питання я <clears throat> передбачаю, а які ж ще видання будуть виходити в цій серії, готуватися до друку. Плани надзвичайно далекоглядні, так, але вони активно опрацьовуються, обґрунтовані. Наступного року, мабуть, вже вийде друком «Тисяча і одна ніч». Перший український переклад «Тисячі однієї ночі» українською мовою, виконаний в 1903 році, тобто вийшов у Львові перший том в 1903 році, а четвертий том вийшов в 1913 році. Вийшло тільки чотири томи. Чому далі не продовжилася робота? Ну, звичайно, 1914 рік – це подія трагічна, це вже Перша світова війна, і ніхто вже не міг продовжити ці роботи. Хто переклав? Переклав Михайло Лозинський і Степан Дольницький. Фігури не дуже популярні були, не дуже відомі, і вони тільки тепер вже з'являються у Вікіпедії, і про них тепер вже трішечки говорять. Чому тепер говорять? Тому що у них дати смерті приблизно 37-м роком позначаються. Чому ми так говоримо про цю книгу «Тисяча і одна ніч» в перекладі, власне, цих двох літераторів галицьких? Тому що вони не знали арабської мови. Арабської мови тоді, звичайно, ніхто не знав ні в Галичині, ні в Україні, крім Агатангела Кримського. І цей переклад був виконаний з німецького видання дуже хорошого Макса Геннінга.
Але чому ми знову ж таки так багато говоримо про цю книгу, яка вийде у нас? Тому що перший російський переклад Михаїла Сальє «Тисячі однієї ночі» з оригіналу, перший том вийшов в 1929 році. Тобто ми бачимо, що перший український переклад вийшов набагато раніше за цей знаменитий переклад Михаїла Сальє. І ще вже ведеться робота, вже залучені і львівські іраністи, і київські іраністи, ведеться робота над антологією сучасної іранської поезії. Це унікальне видання буде з усіх поглядів, тому що немає ні в росіян, ні в поляків, ні в самих таджиків. От, в іранців є така подібна антологія, яка <clears throat> в себе включає 50 сучасних поетів. Це друга половина ХХ століття і аж до сьогодні. Ми окреслили коло поетів, це буде 25 поетів.
В цьому виданні ви будете більше як перекладач чи як упорядник?
Тут я буду більше все-таки як укладач і упорядник, бо все-таки з поезією мені краще виходить все-таки з прозою.
Для якого контингенту читачів ці всі книги, зокрема «Квітуча троянда», підходять, оскільки ви раніше сказали, що досить це таке цілісне, складне явище перськомовна література. Чи зрозуміють читачі цей менталітет людей, про яких йдеться у цих книгах?
Питання надзвичайно складне і цікаве. Оскільки ми сказали, що ця серія, по суті, академічна, але сам підхід академічний, тобто дуже хороші тексти, критичні тексти, тільки з оригіналів ми перекладаємо. Тобто нема жодної мови, що десь, скажімо, з якогось іншого там перекладу чи щось таке інше. Зокрема, іранські народні казки у моєму перекладі, які вийшли недавно, то 90% казок, які там представлені в цій збірці, вони не перекладені взагалі жодною мовою, і, зокрема, російською і теж. Тобто ніхто не скаже, скажімо, що от є персидські сказки, і ми якимось чином їх повторили. Вони абсолютно не повторюються. Тобто все вперше. Чим ця серія знаменита? Тому що це все вперше пропонується українському читачеві. Чи він буде це розуміти, цей читач? Звичайно, буде розуміти. Ми намагаємося, звичайно, донести те, що йому буде подобатися, що він сприйматиме органічно, нормально і цілісно.
Як виглядає оця робота перекладача? Можливо, ви використовуєте словники чи якісь інтернет-перекладачі?
Звичайно, перекладати з арабської мови, чи як я в даному випадку перекладаю з перської, це не те, що з польської перекладати. Я тут зовсім не хочу применшити старань, зусиль і уміння і знання мови перекладачів з польської чи з чеської. От, але це абсолютно відмінні речі, тому що, щоб перекладати з перської мови, це ж Іран середньовічний, це вже мусульманський Іран, це вже від 9 століття аж до 16 і далі, в Індії до 18 століття. Це який простір, різні почерки, різні стилі, різні напрями, різні діалектні особливості. Ну, зокрема, перекладаючи цю книгу з перської мови, звичайно, Доводилося заглядати і до словників мови урду, і частково гінді, тому що не може такого не бути, щоб не були представлені в цьому рукописі діалектні особливості чи місцеві особливості перської мови.